Україну залишать без газу? Без можливості доставлять газ в будинки, отак.
Ну що, я бачу так, що, що будуть з цим проблеми, будуть суттєві проблеми з газопостачанням в будинки. М, Порушено буде ця система відсотків на вісімдесят-дев'яносто. На сто відсотків вони не виб'ють, але отак от, ну, щоб ти розумів, королева мечів. Це смерть.
Мгм.
Е, я бачу так, що їм знадобиться багато часу, аркан вода, щоб повністю, повністю це все знести. Але знову ж таки, сьогодні в нас восьме листопада.
Да.
Я казав, що в Києві масово не чекайте опалення до десятого листопада.
Ну, у багатьох же є.
Ну, це в деяких є, не у всіх. У мене, до прикладу, однієї знайомої пів квартири вімкнули, а пів не вімкнули.
Прикольно. Таке у людей. Ну, буває таке, ну я роз зараз така ситуація, я думаю, що люди ж це розуміють.
Причому, причому опалення діє дуже е, класно у них, тільки в параші та на кухні, а в спальні дуже холодно.
Як? Ну да, в спальні, коли холодно, не дуже приємно. Хорошо, поїхали далі з тобою. Рухай
Я кажу: іди спи на кухні.
Да? Або в вбиральні. Дивись.